Це велике благословення, що молода людина хоче служити для Господа. І я хочу сказати вам, шановні, що не тільки небо все радіє, а хто ще радіє? Ми всі радіємо. А чому ми радіємо? Бо це є одна наша сім'я. І ми повинні переживати, ми повинні радіти, ми повинні дякувати Богові за те, що Господь зробив чудо у молодому серці брата Івана. Хай Господь благословить тебе. Ми з вами схилимося, схилимо наші голови, а брати наші схилять і коліна, і брат Геннадій Лаврик звершить молитву.
Господи Боже, наш Небесний Батько, ми Тобі дуже дякуємо за те, що Ти благословив нас такою прекрасною погодою, таким прекрасним містом. Довіряємо наше життя подальше в Твої святі руки і просимо, пребувай з нами во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Зараз ми будемо свідками того, як буде звершуватися хрещення.
Дорогий брат Іван, ти приймаєш Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Приймаю. По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Слава Богу! Ми з вами були свідками того, як було звершено хрещення, де брат обіцяв служити Богові. Я би захотів зачитати зараз одну думку, яка написана у «Бажання віків». Ісус прийняв хрещення не на знак покаяння у своїх гріхах. Він уподобився грішникам і зробив те, що ми повинні зробити. Ти зараз заключив з Богом заповіт, і найважливіше, що в твоєму житті буде, це будуть випробовування, але ти довіряйся в руки Господні. Запрошується до привітання перший брат Сергій Бровченко, який служить у цій громаді.
Брат Ваня, я від усього серця радий за те, що ти зробив цей шаг. І сьогодні я, як служитель церкви, подаю тобі праву руку від імені церкви і приймаю тебе в члени церкви. Нехай Господь тебе поблагословить і поможе тобі завжди бути вірним. Колись ти був чужий, але тепер ти свій для Господа. І громадянин для всіх вірних Господу. Будь з Богом завжди. Вітаю тебе.
Також слово надається брату Лаврику Геннадію.
Брат Ваня, я хотів би тобі прочитати один вірш із <clears throat> другого послання до Тимофея. Він каже: «Юношеских похотей убегай, а держись правды, веры, любви, мира со всеми призывающими Господа от чистого сердца». Брат Ваня, можуть бути всякі труднощі, вони будуть, і сатана до молодих людей особо прикладає зусилля, але держися Господа. Ти наставлений з дитинства, чогось треба держати. Держися того, і най Господь тобі допомагає. Подарок від нашої церкви. Тобі така книга «Размышления о пророчествах Даниила и Откровения».
Це брат Олег Василь Іванович.
Ну що, братку, я хочу вітати тебе. В посланні Тимофію, другій главі сказано: «Переноси страдання, як добрий воїн Ісуса Христа». Що би не попало тобі в житті, воюй з гріхом, собственну натуру, щоб з Христом мати в вічності своє місце жительства. Щоб добрий Бог благословив тебе в житті.
Амінь.
Брат Іван Шпраха також запрошується до привітання.
Брат Іван, я тобі бажаю, щоб ти прожив із Словом Божим, або був другом Христа. Бо Христос говорить: «Ви друзья мої, коли ісполняєте все, що я вам говорю». І мог ся радувати все життя і славити Господа. Най Бог поможе.
Амінь. Амінь.
Гарні побажання. Також запрошується брат Віталік Польжок.
Брате, поздравляю тебе із Псалом 37. Надійся на Господа і роби добро. Вітаю тебе.
Я також хочу приєднатися до привітання і прочитати вірш апостола Павла Колосянам, 3 розділ. Отже, якщо ви воскресли з Христом, вишніх шукайте, де Христос сидить праворуч Бога. І далі написано: «Про горнє помишляйте, а не про земне, бо ви померли, і життя ваше сховано з Христом у Бозі». Далі написано: «Коли ж з'явиться Христос, життя ваше, тоді і ви з'явитеся з Ним у славі». Вітаю тебе цими словами, щоб ти був з Господом, і ми всі разом раділи зустрічі один з одним і з нашим Богом на небесах. Вітаю.
Амінь.
Близько.
Зараз запрошуються батьки першими, які привітають своїх дітей.
За вітання ми шлемо усім, що за радісний день в нашій церкві з нами з Господом був заповіт, щоб для всього старого померти, а нове, що принесло землі. Ми життя нове почали, розквітає хай воно, і щоб пахощами стали ви для Господа свого. А коли той день настане, славна зустріч в небі з ним, щоб співали разом з нами ви новий хваління гімн. З вами разом вся церква радіє, ми віднині одна вже сім'я, і одна у нас віра й надія, нас любов об'єднала свята, тож йдемо, як дружна родина, тільки спільно ми зможемо пройти, і хоч проти нас грізна лавина, із Христом ми досягнемо мети. Ми життя нове почали, розквітає хай воно, і щоб пахощами стали ми для Господа свого. А коли той день настане, славна зустріч в небі з ним, щоб співали разом з нами ви новий хваління гімн.